8 пікапів для маневреності та оперативності. Вінницька громада вкотре підсилила оборонців автівками. Два авто передали 131-му окремому розвідувальному батальйону.
Надані автомобілі – це не просто техніка, це машини, які рятують життя, допомагають виконувати бойові завдання. І разом ми будемо наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ще по три авто отримали 59-та окрема штурмова бригада та 120-та окрема бригада територіальної оборони.
Використовуватися техніка буде в інженерних підрозділах, в першу чергу для підвозу БК, для підвозу провіанта, ну і також підвезення в ту чи іншу точку особового складу.
Окрім пікапів, оборонці двох бригад, які базуються на Вінниччині, отримали і FPV-дрони. Це 13-дюймові коптери з оптоволокном. 250 дронів тепер у розпорядженні 59-ї бригади, ще 150 – 120-ї бригади.
В цілому десь приблизно на 125 мільйонів 59 ми вже з початку повномасштабного вторгнення допомогли, і десь на 110 мільйонів 120-й бригаді. От, тому далі ми будемо продовжувати допомагати і в рамках роботи нашого гуманітарного штабу, і так само і наш депутатський корпус, і відповідно територіальна громада. Але в першу чергу я хотів би подякувати нашим героям, нашим захисникам за їхню мужність, за їхній героїзм, за те, що вони боронять нашу незалежність на різних ділянках фронту.
Загалом Вінниця на постійній основі підтримує бійців 67 військових формувань. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.